Мова – це не просто слова і звуки, це голос народу, якого століттями нас намагаються позбавити. Українська мова – скарб, який треба шанувати, берегти та збагачувати. А що для цього роблять чернігівці? Чи перейшли на солов'їну в побуті? Дізнаємось просто зараз.
Українська мова
милозвучна,
солов'їна,
співуча. Ну, українська мова, наша українська мова.
Рідна.
Рідна.
Кращої мови нема на світі.
Українська мова, як і мова любого етносу, любої країни, це перш за все те, на чому тримається сама нація.
Це наша самобутність, це наш колорит, це наш код, це все, що ми маємо, наше коріння, воно зашите і в мову також. На жаль, ми це так з такими подіями починаємо розуміти.
Війна відкрила очі людям.
Дало поштовх говорити українською мовою і не приймати чужу.
Ну, зараз здебільшого намагаюся спілкуватися українською мовою, а до повномасштабного вторгнення спілкувалася російською.
Насаджувалася російська мова всюди.
Школи перевели на російську мову, на роботі треба було на російській мові все. Так складувалося. Ну, я думаю, що вже молоде покоління буде розмовляти нашою рідною, чудовою мовою. І коли людина розмовляє на чисто українській мові, мені дуже подобається.
Можна згадати, скільки її забороняли. І Валуєвський циркуляр, і Емський указ, і Тарасу Григоровичу при цараті, скільки забороняли писати і малювати. З метою окупації знищити самосвідомість, знищити самоідентичність, а мова – це головне.
Кожен має зрозуміти, що це наша мова, захотіти її спілкуватися, її берегти.
Треба, щоб всі перейшли на українську мову.
Я принципово, навіть з друзями, з тими, хто російською спілкується, принципово перейшла на українську. Навіть якщо ти розмовляєш криво, розмовляй, це все одно краще, ніж російська. Ну, це класно.
Якщо ти розмовляєш на українській мові, то ти справжній українець.
Повинно бути сперво, само з манюсінького повинні вивчати українську мову. І в школах, і розмовляти.
Треба тільки-тільки читати, вчитись, підтримувати, оберігати рідну українську мову.